Перекладіть на англійську наступні слова. Декоративні подушки, кімнатні рослини, килимок. Відповіді. Декоративні подушки – throw pillows. Кімнатні рослини – indoor plants. Килимок – rug. У цьому уроці ми вивчимо десять слів з теми інтер'єр для іспиту CELPIP. Інтер'єрний дизайн. Interior design. Interior design. Interior design. Interior design. Інтер'єрний дизайн. Interior design. Інтер'єр кімнати сучасний та простий. The interior design of the room is modern and simple. Інтер'єр кімнати сучасний modern та простий simple. The interior design of the room is modern and simple. Меблі furniture. Меблі дуже добре підходять до простору. The furniture fits the space very well. Furniture – це незлічувальний іменник, тому до нього будуємо речення як з одниною. Підходити – fits із закінченням s. Меблі дуже добре підходять до простору. The furniture fits the space very well. The furniture fits the space very well. The furniture fits the space very well. Освітлення – lighting. Lighting, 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 lighting. Тепле освітлення робить кімнату затишною. The warm lighting makes the room feel cozy. Тепле освітлення робить кімнату затишною. The warm lighting makes the room feel cozy. The warm lighting makes the room feel cozy. Світло, освітлення теж незлічувальний іменник, тому слово make отримує закінчення s. Lighting прирівнюється до займенника воно it, а з особами he, she, it дієслова отримують закінчення s. The lighting makes. Освітлення робить кімнату. Makes the room feel cozy. Настінний декор wall decor. Настінний декор додає кімнаті характеру. The wall decor adds personality to the room. Знову прирівнюється до однини wall decor, воно особа ніби займенником. The wall decor adds personality, додавати характеру, to the room. Настільний декор додає кімнаті характеру. The wall decor adds personality to the room. Друзі, нагадую, якщо для вас цей темп є заповільним, ви завжди можете в налаштуванні змінити швидкість.
The wall decor adds personality to the room. Одна полиця a shelf у множині shelves, ф змінюється на в і додається E S, а стелаж можна сказати теж цим словом shelving, shelving. Вона розставила книги та рослини на полиці. She placed books and plants on the shelf. She placed books and plants on the shelf. Килим. Carpet, килимок, rug. Килимок додає тепла й текстури підлозі. The rug adds warmth and texture to the floor. Тепло – warmth. Килимок додає тепла. The rug adds warmth and texture to the floor. Штори – curtains. Curtains, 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 curtains. Curtains. Штори допомагають контролювати кількість сонячного світла. The curtains help control the amount of sunlight. Кількість чогось з незлічувальними іменниками the amount of. Сонячне світло незлічувальне, тому саме це слово the amount of. Штори допомагають контролювати кількість сонячного світла. The curtains help control the amount of sunlight. Curtains. Декоративні подушки. Throw pillows. Throw pillows. Throw pillows. Throw pillows. Декоративні подушки роблять диван більш приємним та затишним. The throw pillows make the sofa look more inviting. Декоративні подушки роблять диван більш приємним та затишним. The throw pillows make the sofa look more inviting. Кімнатні рослини. Indoor plants. Кімнатні рослини покращують якість повітря та атмосферу. Indoor plants improve air quality and atmosphere. Кімнатні рослини п'ять разів. Indoor plants, indoor plants, indoor plants, indoor plants, indoor plants. Мінімалістичний стиль. Minimalist style. Minimalist style. Minimalist style. Minimalist. Minimalist style. Кімната оформлена в мінімалістичному стилі з чистими лініями. The room follows a minimalist style with clean lines. Кімната оформлена в мінімалістичному стилі з чистими лініями. Друзі, якщо вже складали іспит CELPIP, поділіться, будь ласка, у коментарі, який був у вас результат, як ви почувалися до та після складання іспиту, а також яка ваша ціль.
Дякую за вашу відповідь. Не забудьте про лайк та коментар, а ми перевіряємо наші слова разом. Інтер'єрний дизайн – interior design. Сучасний – modern. Простий – simple. Меблі підходять до простору. The furniture fits the space. Освітлення – lighting. Затишний – cozy. Додавати характеру – add personality. Настінний декор – wall decor. Поличка – shelf. Полиці – shelves. Стелаж – shelving. Килим – carpet. Килимок – rug. Тепло – warmth. Штори – curtains. Декоративні подушки – throw pillows. Кімнатні рослини – indoor plants. Покращувати – improve. Мінімалістичний стиль – minimalist style.